Залишається на хвилі
Так, <clears throat> спокійно сьогодні попрацював не спіша. Хвороби знайшов. Мінськ як Мінськ. Заводиться прекрасно. Залишилося ще е, тросик. Газової ручки не зачіпаю. Не знаю, вже на дворі вечір. Пора вечерю готувати. Ще чи я ще встигну тросика того. Там ще хотілося б деякі дрібнички там зробити. Мотор не, вже не, не болтається, там, кажеться, одне кріплення було підрізане на щось. На щось. Ми його заварили, все файно. Ну, звичайно, що ще щеплення. Поставити щеплення, попробувати передачі, як воно. Отаке.